Три десятки містян на 9 збираються біля будинку культури імені Кулика. Саме в цьому приміщенні протягом місяця діє центр масової вакцинації населення. Ольга Гаврилюк тут отримала перше щеплення. Тепер прийшла на друге. Аби не нудьгувати в черзі, для підтримки покликала чоловіка.
Вже раз першу вакцину зробили, то треба вже до кінця довести. Прошлий раз, як робили, взагалі нікого не було, потім не можу сказати, я взагалі в очереді не стояла.
У центрі працює три пункти щеплення. Пенсіонерка Тетяна Скиба теж на ревакцинацію. Тепер, говорить, не боятиметься відвідувати крамниці та громадський транспорт.
В магазин збігала і все. Більш нікуди не ходжу. З дітьми погуляла по вулиці, на вулиці і все. Я вважаю, що должно нас вберегти. Як би там не було, будем надіятися на краще.
Місяць тому жінка загітувала щепитися й свою доньку 34-річну Марину Новікову. Вона нині в декреті, тому, каже, переймається за здоров'я дітей.
Двоє дітей, виходить, вдома, вирішила просто себе обезопасити. Не боялася, постійно всі щеплення приймала, то чому цю не прийняти?
Черкасець Антон Зимін працює програмістом. Хоч робота й офісна, але з людьми, говорить, часто контактує, тому і зважився на щеплення.
Наприклад, в моєму кабінеті сидить близько 6-7 людей. Також я спілкуюся зі своїми батьками, друзями, тому це дуже важливо. Немає іншого засобу зупинити цей вірус.
Після процедури півгодини перебувають під наглядом медиків.
Я почуваю себе добре, все гарно, щаслив, все хорошо. А мої внуки проживають у Польщі. От. В Варшаві. Вони от скоро приїдуть до мене в гості, ну, з ними общатися. Да. Потім я поїду до Польщі.
Повторне щеплення робили тим, хто вакцинувався 28 днів тому, говорить лікарка Олена Душка.
Приходили вже на другу дозу вакцини, вони розказували, що в них було біль в місці ін'єкції і незначне підвищення температури. Це декілька днів або максимум один день. А по суті, якихось серйозних побічних ефектів ніхто не відмічав. Так як люди вже приходять на ревакцинацію, то людей побільшало. Вчора дуже було багато, ну і сьогодні також, я дивлюся, активно люди йдуть, великі черги.
Зі слів Олени Душки, 10-11 липня 602 особи отримали другу дозу вакцини в центрах масової імунізації Черкас, ще 402 – першу. Щоб отримати щеплення, необхідно мати при собі паспорт, декларацію сімейним лікарем або ідентифікаційний код. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси.